Той, хто гадає, що діти потребують захисту лише від бандитів, педофілів чи агресивних однокласників, дуже помиляється. На жаль, достатньо часто вони його потребують від людей, які б наче повинні були їх захищати, оберігати та любити, тобто від власних батьків. Порушуються права дитини, коли вона розуміє, що її не люблять і не потрібна вона ні мамі, ні татові. Не вперше приходиться розглядати подібні справи районній комісії з питань захисту прав дитини Лозівської районної державної адміністрації. Взагалі на обліку в ній перебуває 63 дитини з 24 сімей. Минулого тижня відбулось чергове засідання комісії, де було прийнято насправді доленосні рішення щодо майбутнього декількох дітей. Прізвища батьків, які від них практично відмовились, як завжди, не називаємо, адже цього потребує закон. Хоча за тим же самим законом такі люди лише відчувають полегшення, коли їх позбавляють батьківських прав. На них чекає легке, безтурботне життя, а дітей можна і нових наробити, коли гроші закінчаться. Про питання, які розглядала комісія, докладно розповіла головний спеціаліст служби у справах дітей Яна Кара.
В ході комісії розглянуто у нас ряд питань, серед яких позбавлення батьків батьківських прав відносно дітей, призначення опіки над дитиною-сиротою було у нас питання таке, виконання матір'ю батьківських обов'язків відносно чотирьох малолітніх дітей. Також на розгляд комісії у нас було винесене питання про виконання рішення попереднього засідання комісії, яке стосувалося сім'ї, що перебуває у складних життєвих обставинах. Відділи і служби прозвітували про надану допомогу у вирішенні проблемних питань цієї сім'ї. Крім того, на комісії було заслухано звіти опікунів по виконанню покладених на них обов'язків відносно утримання та виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З'ясовані факти і обставини по кожному питанню окремо, прийняті конструктивні рішення в інтересах дітей і взяті до контролю до повного їх виконання.
Останніми роками, говорять спеціалісти служби, з'явилась тенденція до погіршення ситуації щодо виконання батьками своїх обов'язків. Їх стає дедалі більше. Один з подібних випадків був розглянутий на засіданні комісії.
Батько був викликаний до служби, так, цей батько відбував покарання. Дитина у нас на обліку перебувала у зв'язку з тим, що матір була раніше позбавлена батьківських прав, а батько відбував покарання за скоєння злочину. Після того, як він повернувся з місць позбавлення волі, він повинен був звернутися до служби з метою повернення дитині йому на виховання. Але батько, прийшовши до служби, виявив таке бажання, що дитину він виховувати не буде, не має змоги, він не має постійного місця проживання, він не має заробітку, тому повернення йому дитини неможливе і вирішується питання про позбавлення його батьківських прав.
Все ж тільки економічним станом пояснити таку тенденцію неможливо, адже відмова від дитини – це як відмова від власного майбутнього, а у більш широкому сенсі – відмова від майбутнього країни, людства.